За- Занизити представлення на нараді.
сто сорок шість мільйонів, двадцять разів, десять разів менше, ніж тому три роки. Сьогодні в місті, і то все потім зведеться до того, що в місті нічого не існує. Сьогодні в місті з бюджету триста п'ятдесят тисяч трансферти, мільйонів, перепрошую, трансферти, а трансферти це є дотації, субвенції, це все, що проходить з Києва.
Мільйонів, мільйонів.
Знаєте, скільки складає відсотка? Скажіть, ви голосували всі, а?
Десять?
А?
Зараз бій.
шістдесят три відсотки. Місто не працює, туди не віддає. Завтра сидить пан Азаров, а дотації, субвенції вже скаже, хлопці, а що ж ви хочете, як ви нам нічого не дали? Місто в десять разів менше продукції. Сьогодні читаю вам такі прості цифри, ви тільки вслух вдумайтеся. Основні бюджетоутворюючі Дрогобич сьогодні реалізував продукції в масштабах області, вони тут пишуть два і один, я перерахував, підняв звітність один і шість десятих відсотка. Дрогобич в області. Значить, слухайте далі. Сьогодні основний бюджетоутворюючий промисловими підприємствами у дві тисячі дванадцятому році вироблено продукції сто сорок шість мільйонів. Найбільшу питому вагу в загальному обсязі вироблено Дрогобицький автомобіль, завод автомобільних кранів.
Університет.
А випустив він за рік аж тридцять вісім кранів, коли він випускав за місяць сто кранів.
Богдан.
Тепер далі вам...
Але найбільше платник фонд зарплати за університет Дрогобицький.
А про це там далі не говорю. А тепер далі дивіться, ви кажете про освіту. Пізніше міський голова і всі скажуть, і вони до того вже доведені, що нема фінансування освіти, бо вона вся йде з Києва. Сьогодні наші власні надходження – це є тільки е, податок подоходний від зарплати робітників. Заводи не працюють, де е, получається?
І, і підприємці.
Ніде не получається. І сьогодні, дивіться, цікава ще ситуація. Сьогодні фактичне надходження власних коштів в пенсійний фонд п'ятдесят шість відсотків. І сьогодні місто доведено до такого краху, коли ми це людям не пояснимо, воно за рік, за два, і завтра вони скажуть, ну не дали з Києва. Але ми їх не сьогодні не спитали, чому такий стан. Так чи ні? Як ви сьогодні є підприємець, ви маєте свій бізнес, ви відповідаєте перед людьми і перед своїм бізнесом, так чи ні? Сьогодні та, та влада, яка обрана, вона теж якось має відповідати за цю територіальну, що я вам говорив, громаду. І громада повинна спитати, хлопці, що ви робите, в якому стані місто? Ну не підете, ви розумієте, в місті, в місті не то, що крах, це такі загальні цифри, як я говорив. Але по освіті почитайте цікаву штучку. Грошей нема, але що зробили наші хороші депутати? Протягом дві тисячі дванадцятого року в сумі вісімдесят сім тисяч гривень було придбано комп'ютерів з допомогою благодійних депутатських коштів. Що це означає? Самі собі визначають, що кожному депутату мають бути кошти. І пізніше вони йдуть на лінійку до свого сина чи до дочки, директору школи вставляють одно вікно, і благодійники з тих коштів, що зібрала громада, благодійно освіті помогли на вісімдесят сім тисяч. От коли ви так от, а тут Дуже багато і дуже цікаво, але дуже нудно читати і не знати. Коли оце все проаналізувати, ви побачите, в якому місці і де ми живемо. Це є сьогодні такого краху, якого ще й не було. Завтра не буде що говорити.
Ну це глобальна проблема, ви хочете сказати.
Не про школу, не, ні, не глобально.
Не глобальна.
Ви, ви візьміть, я, візьміть для аналізу, візьміть, проаналізуйте в цьому порівнянні область, Львів, Калуш, Стрий, які ви називаєте, і зовсім не така картина.
Ні, я не сміюся. Робити загальноміський страйк. Нічого інше не дасть. Констатацію факту.
Да, вона є, да, вона є, вона
Самбір.
Азаров сказали.
є страшніша, але нам що сказали, коли приймали бюджет? Що такого по обсягах великого бюджету у нас ще не було. Але такого колапсу у нас ще теж не було. Тому треба перше, от цікаве, щоб треба, щоб висвітлили то все, щоб до громади хоч трошки, щоб люди розуміли, щоб він не боявся, як іти, бо йому ж ще завтра дадуть дві третіх і скорочують двадцять, а скорочують вони завжди в рік сто або п'ятдесят чоловік, і кожен боїться, головне, що я не попав. Але через рік, через два пройде. І тоді, може, коли люди будуть знати ту реальну картину, може їх щось задіне, заживе.